Вітаю всіх на каналі Hlysse. Сьогодні я до вас із першим контрольним зрізом мого тесту на світлостійкість акварелі від Rosa. Попереднє відео з тим, як я робила цей тест, ви можете побачити вгорі за підказкою або в описі до відео. Що ж, на календарі зараз 16 серпня. Я цю дату кажу для того, щоб відслідкувати, скільки часу мої викраски ось ці перебували на сонечку під дією сонячного проміння. Все літо і частину весни ці викраски висіли в мене на вікні. Я думаю, що їм достатньо було сонячного проміння, тому що у першій половині дня, принаймні зранку, вони точно були прямо під сонячним промінням. Я думаю, цього було достатньо для того, щоб зробити певні висновки щодо їхньої світлостійкості. Я планую зробити це відео коротким, тому що це відео має бути не одне. Кожний певний проміжок часу я буду робити перевірку цього тесту. І сьогодні буде перша перевірка. Тепер трошечки про дати, у які були зроблені ці викраски. Дві перші викраски були зроблені 9 квітня, а інші 5 додаткових кольорів були зроблені 10 травня. Тобто ось ці фарби перебували на сонці приблизно 5 місяців, а ця на місяць менше. Тож тепер я швиденько познімаю скріпки і зблизька огляну, що зробило сонечко з цими фарбами і які очікувати результати, гарні чи не дуже. Отож, почну я, мабуть, перевірку з цієї викраски, та, яка була зроблена пізніше. Не знаю чому, просто мені так хочеться. І вже на перший погляд можна помітити, що частина фарби все ж таки трошечки вигоріла. Ось тут можна помітити, що кобальтовий коричневий і фіолетовий кварц трошки втратили у тоні в місцях, де на них потрапляло світло і сонечко. У інших фарбах я ніби не бачу ніяких змін.
І, наприклад, з фіолетовим кварцем я можу зрозуміти, чому вона втратила свою насиченість. Тому що ось цей пігмент PV3, він не досить світлостійкий. Про це я казала ще тоді, коли робила цей тест. А ось з кобальтовим коричневим я не знаю, чому сталася така ситуація. Він двопігментний, і пігмент PG26 і PR108. І якщо порівнювати цю фарбу з зеленим кварцем, то можна зробити висновок, що саме пігмент PR108 вицвів. А це означає, що цей пігмент не досить світлостійкий. 108 пігмент – це, здається, кадмій, і він у мене тут є. І зараз можна буде побачити, чи вицвів або змінився цей пігмент, ця фарба в інших викрасках. Наступний аркуш. При першому погляді я бачу зміни невеличкі у деяких фарбах. Можна побачити, що змінився кармін. І ще досить трошки-трошки змінився хінакридон ліловий. Якщо подивитись зблизька, то ось ви можете побачити, як вицвів кармін. І трошки-трошки, я не знаю, чи передає камера, але хінакридон зробився ледь-ледь сірішим, тобто втратив насиченість. Ніби інших змін я не бачу. Ну, звичайно, я освітлення таке сьогодні обрала не досить гарне. І кадмії на пігменті 108 не змінились, наскільки я бачу. До речі, зараз при цьому світлі сонечка полум'яна червона <laughs> зовсім не виглядає так, як вона виглядає у житті. Ні, інші фарби не змінились. Також зблизька покажу ось цю викраску, поки сонечко змінилось. Ось в цьому місці ось цей коричневий відтінок в кобальтовому коричневому, він вицвів. Інші фарби ніби не змінились, окрім фіолетового. Фіолетовий також трошки вицвів, ось ця фіолетова частина саме.
Що ж, тепер залишився останній аркуш. Перегортаю. І на перший погляд, ніби ніякі фарби не змінилися зовсім. Можливо, ледь-ледь дуже-дуже слабо змінився синій індантрен, тому що ось тут частинка темна, а ось там ніби трошки світліша. Всі інші фарби ви також можете переглянути разом зі мною, здається, зовсім не змінились. Ось такі маю результати на перший контрольний зріз перевірки тесту світлостійкості акварелі Rosa. З усіх 35, здається, фарб змін зазнали десь приблизно 4 фарби. Принаймні те, що я можу побачити неозброєним оком. Можливо, я ще сфотографую ці викраски і окремо їх вставлю тут на екран при іншому освітленні, і ви зможете разом зі мною зробити якісь висновки, можливо, я щось не помітила. Також я розгляну окремо ці аркуші з кольорами, вже також при іншому світлі, і ще вставлю якісь свої ремарки, якщо вони будуть. Я обов'язково підпишу дату першої перевірки позаду аркушів, і наступну перевірку я буду робити ще поки не знаю коли. Є вірогідність, що це буде, наприклад, зимою. І при цьому, при наступній перевірці я буду орієнтуватись саме на дату, відколи фарби піддаються впливу сонячного проміння. Отже, дякую вам за увагу, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Сподіваюся, що вам було цікаво і вже ось цей перший зріз дав вам якусь користь, якусь інформацію щодо фарб Rosa. Особисто я і так, в принципі, знала, що фарби досить надійні, але кармін мене здивував. Я не очікувала, що він настільки втратить насиченість. Дякую вам і до зустрічі!